Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні мова пройде, пройде, піде про наступного президента. Хто дивиться мене постійно, той знає, я вже натякала, що знаю, хто буде президентом. І я вже казала, що наступний президент, він буде під, ну, як би це сказати, під арканом колісниця. Тобто це переможець, це людина військова, це людина, яка приведе Україну до перемоги. І ось коли ви подивитесь на цю карту, вам зразу стає зрозуміло, хто це. Розкладу мені робити не треба, але ми зараз зробимо розклад. Ось, тому що я бачу нашого атамана Залужного на цій посаді. Шкода, що він не хоче, але відверто вам скажу, нам треба на колінах його просити, коли закінчиться війна, щоб він став нашим президентом. Він нам потрібний, хоча б на один срок. Це моя думка. І е, я вважаю, що таролог повинен так само мати свою думку, е, а не бути якимсь бараном зазомбованим, який е, підлягає під кожну владу. І так, дивимося. В мене таке запитання. Які шанси є в Залужного стати президентом? Ви знаєте, його будуть дуже нищити. Дуже його нищити. Дивіться, вже зелена влада працює над цим. Дуже вправно. Ви всі це зрозуміли, це видно неозброєним оком. Тут не треба бути якимсь провидцем, тут не треба бути якимсь астрологом, тарологом чи бабкою Вангою. Тут і так видно, що його дуже нищать, його замовчують, не дають у простір. Навіть якщо ви подивитеся, коли зустрічаються, як називають його десь в кінці, навіть не прізвище, а десь комбри, комбат. Комбат чи комбриг, чи як вони його називають. Е, зачекайте, зараз я скажу, як його називають. Главком. Главком його називають, от як згадала. Ось, розумієте, навіть і так в кінці всіх переназвали, і Єрмаків, і Сирських, усіх, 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 а десь в кінці, ну і е, главком був. Е, і так, йому будуть дуже класти палки в колеса. Ця карта ще говорить, що він е, не просто Має шанс прийти. Це навіть говорить він своєю енергією. Я коли сказала, коли я побачила інтерв'ю з ним у Комаровського, ви знаєте, мене, ну, енергія, там енергія страшенна. Я не зустрічала таких людей, щоб вже через екран людина так діяла. Бомбезна енергія у нашого Залужного. І ось е, ці карти говорять, що він переверне систему. Абсолютно переверне систему. І дуже швидко він це зробить. Коротко і ясно. З одної сторони, нам не потрібна диктатура, так, якогось е, військового, але нам потрібно після, після перемоги, нам потрібна людина залізна. Ось це в мене відчуття. Давайте подивимося, чи буде, чи захоче він піти, чи думає він про це. Я, ви знаєте, що я бачу, він після перемоги не, ні, не дуже, не дуже він хоче. Його стихія війна, а ось це він в цьому не розуміється. Ось я так, він не професіонал цієї справи, він не політик, і тут ось в нього йде таке, знаєте, він, він навіть не те, що боїться, він, по-перше, про це не думає, тут, тут видно, тут повністю в нього все йде зараз на війну. Він про це навіть не думає. Ні, він думає за Україну, за дітей, за жінок, за е, своїх підчинених, е, за стратегію. Ось таке він думає. Ще раз хочу подивитися, чи е, захоче народ України його бачити президентом. Да. Ви знаєте, в мене тут навіть іде так, що е, люди можуть і просити його. Да. І, знаєте, люди дивляться на нього як на Бога. Як на Бога дивляться на нього. Тільки ось тут попередження якесь. Я докладу дві карти ось на це попередження. Тут, ну, ніби підводні камні. Зараз подивимося, які. Що це за підводні камні? Ага. Наш е, Зеленський. Тут не тільки Зеленський, тут Зеленський з Єрмаком випало, щоб ви розуміли. Не, не, не дадуть. Не дадуть. Вірніше, будуть не давати. Давайте в мене таке запитання ще. Тут е, вони все зроблять, абсолютно все зроблять, щоб його очернити. Е, перед е, перемогою вони взагалі його відсунуть. Стопроцентово в мене так от йде, що вони будуть, щоб хтось інший був переможець, але не він. Е, запитання інше. Як він допоможе Україні?
Ви знаєте, дивіться, підніме Україну, але як військовий, так. Зараз я ще тут подивлюся. Ну, він дуже вправно, хорошо, молодець він це зробить. Дивіться, з, як би це сказати, в минулому залишаться плачі, в минулому залишиться щось недобре, він вийде на, будемо так говорити, на позитивні емоції, на позитивні вібрації. Тобто навіть не позитивні, ні-ні-ні, на вищі. На вищі вібрації. Це в нього, а чи буде в нього команда? Давайте так подивимося. От команди в нього. Буде. Буде. Знаєте що? Його можуть якісь олігархи. Е, чи він, чи він піде на це? Ні, не піде. Ні, не піде. Його захочуть якісь олігархи, хтось захоче його підкупити, якась партія. Вірніше, навіть не партія, це, знаєте, ну от я бачу олігархи. Олігархи будуть щось там. Я розумію, що е, потрібні гроші. Я це все розумію. А, але ви, ви розумієте, що Залужному не потрібно, як би це сказати, рейтинг. Він і так має його. Я вважаю, що Залужний і так має рейтинг. Йому не потрібно витрачатися на рейтинг. Це все на лице, це все і так очевидно. Розумієте? Єдине, я бачу, що будуть йому е, якесь направлення, це чи вистоїть він? Ой, як його, його дуже будуть е, обмежувати, дуже обмежувати, хилитати, е, щоб він е, відійшов. Угу. Щоб він відмовився. Да, щоб він відмовився. Якщо він вирішить піти, він не відмовиться. Його нічим не залякаєш. А мені так здається, ви знаєте, чи допоможе нам Америка? Давайте подивимося, чи допоможе. Допоможе. Да. Да, Америка нам допоможе. Якщо український народ, ну там тут не тільки Америка, мені здається, тут Захід. Колективний Захід, я скажу так. Якщо народ вирішить, що Залужний буде президентом, то ви знаєте, що він ним стане. Я розумію, що йому захочеться відпочити. Але, ви розумієте, Україна без нього пропаде. На жаль, тому що я не бачу нікого. Я не хочу, дивіться, Залужний – це єдиний, за кого я, ну як сказати, Буду казати, от, але мені здається, українському народу не треба казати, за кого, за, чи, чи голосувати за Залужного, чи ні. Мені здається, що всі проголосують за Залужного. Ну, вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків точно. Мені здається, в нього найбільший буде рейтинг з усіх наших президентів. Мені здається, він, ви знаєте, от кажуть, що немає такого, як Чорновола, як Чорновіл, як В'ячеслав Чорновіл був. Мені здається, його може дуже добре замінити Залужний. Не в тому плані, але, розумієте, Залужний, він теж патріот, дуже великий патріот, і він співчуває, видно, як він співчуває українському народу, як йому важко, що гинуть військові. І мені здається, це єдиний, за кого я буду, ну, як сказати, пропагувати, буду казати, от за цього можете стопроцентно голосувати. Решта, дивіться самі. Якщо він не піде на вибори, маю на увазі, не піде як президент, то, на жаль, я нікого не бачу. Не кажіть мені ні, ні, ніяких прізвищ, я нікого не бачу, крім не Порошенка, не кажіть, не Зеленського взагалі ні. А, ніяких Гончаренків я не бачу там, чи ще якихось цихота. Ні, ні. Це все слабкість, це все люди не ті, не ті. А, а от Залужного бачу. Не знаю, моя душа, серце, от відчуваю, що він буде найкращим президентом України, мої дорогенькі. Ну, хоча б на один срок. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.